Ми не маємо гарантії на завтра, і не знаємо, що буде за мить. Поможи нам, Господь, цінувати, кожним днем цінувати і жити. Не для себе, Ісусе, для інших, безкорисно робивши добро, бо життя наче пар проминає і зникає усе, як прийшло. Ми не маємо гарантій, що завтра зможемо мирно свій день починати. Бо вже сотні тепер не проснулись, а хотіли в дитину тримати, обіймати дружину і близьких, дарувати усмішку і тепло та лишились цього привілею, бо прийшло у наш край люте зло, коли бачу це лихо, нестерпно так дощем у грудях болить, ти помили, Господь, нашу землю, бо у мирі ми хочемо жити Ми не маємо гарантій на завтра, поможи нам сьогодні цінить. Подихом, Боже, а найбільше то щиро любить.